Останні подробиці скандалу у Білому домі. Володимир Зеленський достроково полишив Вашингтон. Літак президента прямує до Лондона. Букмекери знизили шанси на завершення війни в Україні впродовж 90 днів із 30% до 20%. У Маріуполі партизани підірвали співробітника ФСБ. Українці збирають гроші на власну ядерну зброю. За перші години задонатили більше 15 мільйонів гривень. Серйозні втрати окупантів через удар по аеродрому Саки у Криму. Та США можуть оголосити війну Мексиці. Вітаю, мене звати Юлія Кохан. Це субота, 1 березня. І новини, що сколихнули Україну та світ сьогодні. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Поїхали! Зранку Зеленський Трамп очікувано герої перших шпальт провідних світових медіа. Times, Guardian, Mirror, Daily Telegraph, Financial Times, Sun. ЗМІ буквально вибухнули заголовками. Крах в овальному кабінеті. Або от український герой змушений повернутися додому без угоди. Видовище, що нажахало світ. Речниця адміністрації Трампа Керолайн Левіт взагалі ошелешила новою заявою від Білого дому. США, каже, більше не надаватимуть військову допомогу Україні, бо у їхньому пріоритеті мирні переговори.
We are no longer going to just write blank checks to a war very far away without real, lasting peace.
Ми більше не збираємося просто виписувати чисті чеки на війну в дуже далекій країні без справжнього міцного миру.
Видання «Економіст», посилаючись на джерела, близькі до українського президента, пише, що справжньою проблемою під час вчорашньої зустрічі Трампа і Зеленського був віце-президент США Джей Ді Венс. Буцімто зі свого боку він залишився цілком задоволеним зривом переговорів, оскільки був добре підготовлений і професійно виконав свою роль. От послухайте, що він заявляв про Україну у 2022 році, і тут вам усе стане ясно.
Чесно кажучи, мені байдуже, що станеться з Україною так чи інакше.
Під'їхали заяви і від держсекретаря США Марко Рубіо.
Зеленський фактично спровокував віце-президента Венса перед камерами.
Володимир Зеленський не залишився у Вашингтоні, а достроково полишив Штати. Президентський літак прямує до Лондона, де вже завтра відбудеться зустріч багатьох європейських лідерів. 2 березня британський прем'єр Кір Стармер проводить саміт європейських лідерів. Серед запрошених очільники Німеччини, Данії, Італії, Нідерландів, Норвегії, Польщі, Іспанії, Туреччини, Фінляндії, Швеції, Чехії та Румунії. Також мають прибути генсек НАТО Марк Рютте та очільники Єврокомісії та Євроради Урсула фон дер Ляєн та Антоніу Кошта. Тема засідання – гарантії безпеки. Однак тепер, з огляду на напружені відносини між Україною та США, коло питань може бути ширшим.
Тож візит, ймовірно, стосуватиметься не лише обговорення питань міжнародної безпеки, а й питань подальшої підтримки України і координації між союзниками. На тлі сварки Зеленського з Трампом українці не розгубилися. Підтримали президента і відкрили тадам збір на ядерну зброю. Збір оголосив співзасновник Монобанку Олег Гороховський. Лише за 30 хвилин на українську ядерку задонатили 2 мільйони гривень. Всього на цю хвилину вдалося зібрати цілих 15 мільйонів гривень. Збір на ядерку не має кінцевої цілі, тож невідомо, яку суму розраховує зібрати Гороховський. А ви вже встигли відправити свій донат? Напишіть в коментарях. Букмекери знизили шанси на завершення війни в Україні. У соцмережах пишуть, що після вчорашньої перепалки у Білому домі прогнози букмекерів на завершення конфлікту в Україні впродовж 90 днів із моменту приходу Трампа до влади знизилися із 30% до 20%. Ось така математика. Багато американців не стерпіли того, як Трамп і Венс зганьбилися вчора у Білому домі. Тому вони масово записують тіктоки та пишуть пости про те, як їм соромно за свій уряд.
Ця людина бореться за свою країну. На суверенну державу напали. Гинуть люди. А все, що їх хвилює, це чому Зеленський не вдягнув костюм. Я ненавиджу цю країну. Я ніколи в житті не почував себе так, як зараз.
Українці, я хочу, аби ви це почули, ви не одні. Ми американці, з вами мільйони американців вірять у вас, у вашу битву.
Ну, власне, як вчора й сказав Зеленський, відносини між Україною та США – це не лише відносини між двома президентами, це стосунки між двома народами. Вибух у тимчасово окупованому Маріуполі. Там в повітря злетів автомобіль «Дача», якою користувався російський окупант. За попередніми даними, загарбник може перебувати у реанімації. Напередодні спротив Маріуполя повідомляв, що саме їхні агенти підірвали авто і що всередині в той момент перебував співробітник ФСБ. Ворог ніяк не може прийти до тями після завданих силами оборони ударів по аеродрому Саки у Криму 26 лютого. Партизани руху АТЕШ підтверджують втрати окупантів. Так, агенти руху повідомляють, що атака по військовому аеродрому Саки у селищі Новофедорівка була результативною.
У ніч на 26 лютого 2025 року було ліквідовано та поранено російських військових. Поранених окупантів доправили в лікарню в Саках, звідки вранці кількох у важкому стані терміново відправили до Сімферополя.
Як зазначається, аеродром є ключовим для ПКС РФ, а знищення інфраструктури об'єкта значно знижує боєздатність окупантів на всьому півдні України та у Чорному морі.
Президент Володимир Зеленський в ефірі американського телеканалу Fox News заявив, що без підтримки з боку США Україні буде важко протистояти повномасштабній агресії Росії. А от видання Financial Times написало, що Україна протримається без допомоги Штатів ще принаймні 6 місяців.
Солдати, депутати, чиновники, письменники – усі наполягають на тому, що вони могли б протистояти Росії ще принаймні 6 місяців, навіть без додаткової допомоги з боку Америки. Можливо, могли б. Війна все більше стає війною роботів і безпілотників. У розробці останніх Україна стала світовим лідером.
Про те, що без підтримки США Україна зможе протриматися проти Росії щонайбільше 6 місяців, написало напередодні і видання «Ле Монд». Журналісти послалися на інформацію колишнього першого заступника начальника Генштабу ЗСУ Ігоря Романенка.
Європа не може замінити американську допомогу.
США можуть оголосити війну Мексиці. Міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет у розмові з вищим керівництвом Мексики заявив, якщо країна не розбереться з наркокартелями, Штати можуть вжити військових дій. Про це пише Wall Street Journal із посиланням на джерела. Зазначається, що керівництво Мексики було шоковане та розгніване, відчуваючи, що Гегсет пропонує військові дії США всередині їх країни.
Приватне попередження Хегсета, яке повторюють інші посадовці адміністрації Трампа, тепер нависає над торговими переговорами Мексики з президентом Трампом. Їхній страх – вимоги до Мексики припинити контрабанду фентанілу та торгівлю мігрантами тихо підкріплюються потенційними військовими діями Сполучених Штатів Америки, а не лише 25-відсотковими митами, які завдадуть шкоди економіці країни.
Група законодавців США оприлюднили резолюцію, в якій засуджується будь-який заклик до військових дій американців у Мексиці без дозволу Конгресу США та згоди мексиканського уряду. У документі наголошується, що будь-яка така дія може спровокувати серйозні двосторонні наслідки. У Литві торік намагалися підпалити військову допомогу Україні. Про це повідомляє новинна служба ЛРТ. Генеральний комісар литовської поліції Арунас Паулаускас повідомив, що торік у Шяуляї було здійснено спробу підпалити військову допомогу для України, у зв'язку з чим затримали трьох осіб. Інших підозрюваних оголошено в міжнародний розшук.
І ще одна подія, про яку я хотів би згадати, це чергова гібридна атака проти Литви, спроба спалити допомогу для України в Шяуляї, де було мобілізовано певну військову техніку та радіолокаційні станції, що мали відправитися в Україну.
І, як ми розуміємо, група осіб, які мали наказ, намагалася її підпалити. Знову ж таки, тільки завдяки чудовій співпраці з розвідувальним співтовариством ці особи були встановлені, цим діянням запобігли, і на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, затримано трьох осіб. Плюс ціла низка осіб наразі перебуває в міжнародному розшуку.
Раніше новинна служба повідомляла, що іспанці могли бути найняті російською розвідкою. А ви що думаєте? Розкажіть нам про це у коментарях. А ще підпишіться на наш канал. Тут лише корисна інформація. На цьому у мене все. Підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі. Побачимось.